Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Сьогодні 8 березня 2025 року, субота. І сьогодні наша традиційна зустріч від суботи до суботи. Але передусім я хотів би перепросити усіх, що минулої суботи, 1 березня, я не зміг з вами поспілкуватись через дуже сумні обставини. Відбулася в мене дуже сумна подія. Отже, вибачайте, і сьогодні буде наш огляд новин та подій, які відбувалися на нумізматичному та філателістичних фронтах за 2 тижні. Отже, почнемо з минулого тижня, саме 25 лютого в інтернет-магазині відбувався продаж кількох цікавих монет. Це були монети «Пльонтанізм», Ігор Шамо, Служба зовнішньої розвідки, «Тримаємо стрій», а також «Зодіак». І з яких мені вдалося замовити тільки одну монету, це Служба зовнішньої розвідки, яку я отримав цього тижня. Ось зараз ви її бачите. Дуже красива, дуже символічна монета. Як пише Національний банк України, на реверсі цієї монети є якийсь зашифрований код, який вони навіть пропонують нам відгадати, що тут зашифровано, який напис, які слова, яке повідомлення тут є на цьому реверсі цієї монети. Аверс цієї монети чимось нагадує деякі монети, які вже виходили. Бачимо тут традиційний Володимирський хрест, номінал цієї монети 5 гривень. А також є ще тут QR-код, який кудись веде, мабуть, на опис цієї монети не перевіряв, можете перевірити самі самостійно. Ну і серед усіх цих монет, мабуть, була найцікавішою монетою Зодіак. Ну, я тут можу помилятись, можливо, продаж цієї монети відбувався 4 березня цього тижня. Ну, якось так в мене так заплутались ці усі події. Стосовно монети Зодіак, дуже красива, дуже символічна монета. Дійсно, що зоряне небо в житті українців, воно має своє особливе місце. За зорями ми сіяли, жали, коли треба, скажімо, там випасати худобу, або, скажімо, коли треба збирати врожай, якісь інші події, так само і колір місяця, новий місяць, старий місяць.
Отже, усе це відігравало дуже важливе значення для наших предків, ну і для нас самих також. Отже, ця монета дуже красива. Що цікаво, що цього разу також Національний банк України при карбуванні цієї монети він застосовував не тамподрук, як вони зазвичай увесь цей час робили, а емаль. Емаль такого ж самого кольору, як і на монеті новорічна іграшка, це синій кобальт або темно-синій кобальт, можна і так сказати. Ну, це просто кобальт, це просто назва цього кольору. Бачимо сузір'я, які є на небосхилі над українськими хатами. Отже, монета дуже красива, дуже символічна. Ну, лише тільки наклад за великий, 15 тисяч екземплярів, яких, здається, 1300 було в продажу. І Національний банк України, мабуть, буде так от такими маленькими порціями їх викидати в інтернет-магазин Національного банку України, вибачайте. Отже, монета дуже цікава. Вже цього тижня, 4 березня, також були деякі дуже цікаві монети. Це була монета Ігор Шамо, а також служба зовнішньої розвідки. Ну і ще я забув сказати, що минулого тижня ще в продажу була монета «Тримаємо стрій» разом з монетою «Плюнтанізм» Іван Марчук, славна звісно, відрубана голова. Плюнтанізм, здається, там вони його продавали десь впродовж цього цілого тижня, а «Тримаємо стрій», там, здається, там декілька днів він продавався, там 2 або 3 дні. Що каже про те, що ці монети, ну, провальні. Їх можна так назвати провальні, тому що зацікавленості серед нумізматів вони якоїсь не викликали. Наступного тижня, так, це має бути, здається, 11 березня, будуть в продажу так само цікаві монети. Це монета банківські, вибачайте, батьківське щастя, яка трішки подорожчала, вона вже коштує 210 гривень. Ну, мені здається, що батьківське щастя вже усі, хто хотів її прикупити, вже змогли це зробити. Отже, ну, такі от новини. Ні, вибачайте, наступного тижня, 11 березня, буде три монети, батьківське щастя, про яке я вам вже тільки що розповідав, а також два архістратиги. Один з них це сувенірно-пам'ятний монета архістратиг номіналом 10 гривень, а також інвестиційний архістратиг номіналом 1 гривня.
Чомусь вони вирішили в один день продавати і інвестиційну, і пам'ятну монету Архістратиг. Ну, з обох цих монет обидві дуже цікаві. Інвестиційна монета, вона залежить від вартості золота та срібла, про яке я вибачаюсь, зараз я вам розповім, скільки що коштує. Срібло на сьогоднішній день коштує 32 долари 78 центів, майже 33 долари за одну срібну унцію. Мабуть, через це, через подорожчання срібла, вони вирішили випустити в продаж ці монети. Як зазначено на сайті, це буде архістратиг Михаїл 2025 року. Що цікаво, що монета 2024 року в інтернет-крамниці її не пропонувалась, але її можна було придбати на зустрічі колекціонерів за 3700 гривень. І мені здається, що вже сьогодні або на наступній зустрічі колекціонерів вона вже буде коштувати десь 3900, 4000 гривень. Можливо, наступної зустрічі колекціонерів буде пропонувати ще і інвестиційна монета 2025 року. Стосовно монети Архістратиг, пам'ятної монети, вона дуже цікава. На аверсі цієї монети там застосований такий піксель на тлі цієї монети, що вже її робить цікаво. А на реверсі цієї монети, крім архістратига, ще є дві постаті українських бійців, які йдуть за архістратигом. Архістратиг, нагадаю, що це символ в православній релігії, це захисник віри. І ось за цим захисником віри йдуть дві постаті наших українських воїнів. Ну і тепер я якось пропустив початок. Зазвичай на початку нашої суботньої зустрічі я вам розповідаю, скільки коштує золото, скільки коштує срібло. Сьогодні золото на спотовому ринку коштує 2927 доларів. Що цікаво, що 28 лютого в славнозвісний день, який вже увійшов в історії з зустрічю у Білому домі, золото, так само як і срібло, воно просіло в ціні. Ну і після цієї зустрічі вартість золота почала знов зростати, і на сьогоднішній день вартість понад 2900. Срібло сьогодні коштує 32 долари 78 центів. Був момент, був пік тоді, коли воно вже коштувало 33 долари.
Бачимо зростання вартості срібла за цей рік на 10 доларів, що вже немало. А також давайте подивимось на співвідношення вартості однієї унції срібла до однієї унції золота. Сьогодні це ратіо становить 89,58, що дуже і дуже немало. Уже бачимо, що на відміну від золота, срібло ще до сьогоднішнього дня недооцінено. І вперше я роблю огляд, це співвідношення вартості долара до євро. І якщо минулого тижня цей курс складав 1,04 долари за 1 євро, то сьогодні це 1,08 долари за 1 євро. Такими були новини у царині нумізматики, а також на ринках золота та срібла. А тепер давайте перейдемо до новин з нумізматики. Цього тижня у понеділок, вибачайте, це був вівторок, 4 березня, відкрилась виставка, філателістична виставка «Філателія під каштанами», яку організувала Київське товариство філателістів Асоціації філателістів України. Я вже зробив репортаж цієї виставки. Репортаж був дуже тривалий за часом, майже 40 хвилин. Ви змогли послухати усіх присутніх, хто виступав на відкритті, могли послухати авторів стендів або авторів експонатів цієї виставки. Це 4 члена Київського товариства філателістів. Це Вадим Шевель, Вадим Іщенко, голова Київського товариства філателістів, Андрій Сізов та Олексій Соколан, які зібрали свої експонати, які можна оглянути в музеї пошти, який розташовано на Лівобережному поштамті. Це музей відкрито не кожного дня, тому перед тим, як ви будете їхати в музей пошти, раджу вам переглянути графік, коли працює музей на сайті Укрпошти. Ну, зможете знайти просто музей пошти там у пошуку в Гуглі, і він вас приведе на цю сторінку. А також наступного тижня у понеділок буде відбуватись спецпогашення на Київському головпоштамті. Це бригада особливого призначення. І про це спецпогашення я буду робити репортаж у понеділок з головпоштамту. Всі бажаючі, хто хоче отримати це спецпогашення, запрошую у крамницю Острова Скарбів, де ви зможете зробити замовлення на ці конверти. Якщо не відчиняється магазин або не відкривається у вашому застосунку в Телеграмі, Треба натиснути на три краплинки і оновити бот. І тоді магазин запрацює, тому що минулого тижня було технічне оновлення моєї крамниці. Також наприкінці наступного тижня виходить марка, про яку я сьогодні не буду казати якої назви. Отже, слідкуйте за телеграм-каналом Острова Скарбів, де я викладу філбюлетень з анонсом виходу наступної марки. Ну і так само до виходу наступної марки також можна буде замовити конверти першого дня з пересиланням поштою. І такі конверти, вони цінуються вище, ніж звичайні сувенірні конверти без пересилання поштою. Друзі, такими були новини та події за останні 2 тижні, а також анонс подій, які відбудуться наступного тижня. Отже, наступного тижня ми чекаємо в інтернет-магазині Національного банку України виходу двох цікавих монет. Що цікаво, що рішення про вихід цих монет Національний банк України ще не повідомляв, а от зовнішній вигляд цих монет, як вони виглядають, вже можна оглянути в інтернет-магазині. Також наступного тижня, ще раз повторюю, буде спецпогашення і буде виходити ще одна марка. Отже, друзі, вибачайте, сьогодні такий короткий огляд новин та подій, які відбувалися на нумізматичному та філателістичних фронтах. Дякую всім, хто підписався, дякую всім, хто залишає вподобайки до мого відео, коментує мої відео. І слава Україні! До побачення, до побачення, до побачення.